M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Прокляття! Нас розгромили!
Monster High пролітає! Гру хто бачить, засинає! Monster High! Monster High! Здавайтесь же, кажіть goodbye!
Ам, якщо ти виступаєш, Тореляй, то хоча б виступай за нас.
Я не зовсім, як ви це називаєте, командний гравець. Гей!
А вибач, я тебе не побачила. Настільки легко пройти вашу команду на полі, що я навіть забула про вашу присутність, дівчата школи Monster High.
А, дайте мені мою форму.
Ми перемогли!
Так! Це ще не кінець. З яких ще видів спорту у нас будуть змагання? Не намагайтесь повалити кошеня на лопатки. Ми завжди приземляємось на лапи. Молодець, Лагуна!
А, ти вибула!
Мяу! Ми це зробили!
Ха-ха, все завдяки тобі. Ми можемо розраховувати на тебе у завтрашнім змаганні проти горгулій.
Маю зізнатись, мені було приємно працювати з вами та розтрощити вампірів, але я сама по собі.
Агов! Школа монстрів! Не дуже хочу вас засмучувати, але ми розчавимо вас завтра, як хробаків. А-ха-ха-ха!
Мяу! Ми будемо тренуватись і переможемо цих зухвалих монстрів. Хапайте м'яч і вперед!
Юху!